Четверта хвиля мобілізації буде краще організована та матеріально забезпечена. Про це на прес-конференції заявив виконуючий обов'язки військового комісара Рівненського обласного військового комісаріату Іван Твердохліб.
дев'ятнадцятого січня в Міністерстві оборони під керівництвом міністра оборони була проведена нарада, де всіма відділами, службами Міністерства оборони та Генерального штабу було доведено до нас, що при проведенні четвертої черги мобілізації всі ці недоліки по забезпеченню військовозобов'язаних, які призиваються по мобілізації, враховані.
За словами військового комісара, головною ціллю мобілізації є ротація військових, які були призвані під час перших трьох хвиль мобілізації, а також підсилення підрозділів, які виконують завдання в зоні антитерористичної операції.
За розпорядженням Президента України Міністерство оборони врахувало і цей недолік, тому при проведенні четвертої черги мобілізації всі офіцери, які будуть призвані, будуть направлені до Національної академії оборони України і до вищих військових навчальних закладів, де створені центри їхньої підготовки до підготовки або перепідготовки.
Рядовий, сержантський та офіцерський склади будуть направлені до навчальних частин або навчальних центрів. Перші сім днів вони будуть проходити теоретичну підготовку. Після цього двадцять шість діб з ними буде здійснена спеціальна підготовка за кожним напрямом. Далі буде бойове злагодження зі здійсненням бойових стрільб. Військовий комісар також зауважив, що на кожну область покладене завдання у відсотковому відношенні мобілізувати майже рівну кількість військовослужбовців.
Хочу вам доповісти, що кожна область має певну кількість військовозобов'язаних, які перебувають в них, в нас на обліку, і відсоток призначення і тих, хто буде призиватися по мобілізації в четвертій черзі, на всі області визначений рівномірно. За директивою міністра оборони відхилення в областях не повинно перевищувати нуль цілих п'ять десятих відсотка, в районах до одного відсотка. Ми також, здійснивши планування на райони, визначили завдання, яке не перевищує до одного відсотка.
Також Іван Твердохліб зазначив, що при проведенні спеціальної підготовки буде приділена велика увага військово-медичній підготовці. Віктор Терещук, Ілона Якимюк у ритмі подій.